Уваги саджанці винограду з закритою кореневою системою. Телефон для замовлення ви знайдете під цим відео, а також у шапці профілю є посилання на наш телеграм-чат, де ми завжди на зв'язку та допоможемо обрати вам найкращі саджанці. В такому вигляді ми їх відправляємо. І на фото ви бачите сорт Преображення. Це перший сорт, надзвичайно великі ягоди світло-рожевого кольору, солодкі та соковиті, з ранніми сроками дозрівання. Також зверніть увагу на сорт Байконур, синій виноград із щільною м'якоттю, великими гронами та неймовірним смаком. Це один із найпопулярніших сучасних сортів. Не менш улюблений сорт Аркадія. Великі світло-зелені грона з приємною гармонією смаку та відмінною транспортабельністю. Його знають і люблять у кожному винограднику. А ось наші перлини, такі як подарок Несвітая, це ранній сорт із темними ягодами, солодкий і стійкий до хвороб. Та подарок Запоріжжя – це світло-золотистий виноград, великі грона та чудовий смак. Тож бронюйте, телефонуйте, чи можемо, поможемо.